Набираємо одну коричневу бісеринку, підтягуємо донизу ниточки, залишаємо десять-п'ятнадцять сантиметрів для пришивання застібки. Далі проходимо голочкою знизу вверх через бісеринки. Проходимо два рази. Набираємо такий набір бісеру. вісім кремових, одна коричнева, одна намистинка, одна коричнева, дев'ять кремових, п'ять коричневих, три кремові бісеринки. Підтягуємо до нашої стоп-бісеринки. Ось це верх у нас, це низ. Далі проходимо голочкою через четверту кремову бісеринку. Ось вона. Підтягуємо нитку. Ось так у вас має вийти. Далі ми набираємо п'ять кремових. п'ять кремових набрали, коричневу бісеринку, одну намистину і коричневу бісеринку. Підтягуємо нитку.
Три кремові набираємо, проходимо голочкою в четверту кремову. Три кремові набираємо, проходимо саму першу кремову бісеринку. Ось, перших два рядочки ми з вами проплели. Далі набираємо третій ряд. чотири кремові. Проходимо через другу кремову з набору по три. Три кремові набираємо, проходимо через другу кремову з набору по три. Набираємо одна кремова, коричнева, намистинка, коричнева і дві кремові набираємо. Ось тут у нас йде набір по п'ять бісеринок. Проходимо в третю кремову бісеринку. Підтягуємо нитку. п'ять кремових набираємо. Проходимо через третю кремову. Далі набираємо такий набір бісеру. Дві кремові, вісім коричневих, дві золоті. Підтягуємо донизу ниточки. Проходимо голочкою через першу коричневу бісеринку. Підтягуємо нитку. Три коричневі, дві кремові набираємо. Проходимо через третю кремову бісеринку. п'ять кремових набираємо. Проходимо через коричневу бісеринку, намистинку і коричневу бісеринку. Три кремові набираємо. Проходимо через другу кремову. Три кремові набираємо. Проходимо через другу кремову. чотири кремові набираємо, проходимо через другу кремову. Три кремові набираємо, проходимо через другу кремову. Набираємо кремова, коричнева, намистинка, коричнева, дві кремові. Проходимо в третю кремову з набору по п'ять.
Дві кремові, три коричневі набираємо, проходимо через першу коричневу. Дві золоті набираємо, три коричневі. Проходимо через першу коричневу. Дві кремові, вісім коричневих, дві золоті. Підтягуємо донизу ниточки, проходимо голочкою через першу коричневу бісеринку. Три коричневі, дві кремові набираємо, проходимо через третю коричневу. Три коричневі, дві золоті набираємо, проходимо через третю коричневу. Три коричневі, дві кремові набираємо, проходимо через коричневу намистинку і коричневу бісеринку. Кремова, коричнева, кремова набираємо, проходимо через другу кремову бісеринку. Кремова, коричнева, кремова набираємо, проходимо через другу кремову. Чотири кремові набираємо, проходимо через коричневу бісеринку. Три коричневі набираємо, проходимо через коричневу бісеринку. Набираємо дві коричневі намистинка, три коричневі. Проходимо голочкою через першу коричневу. Дві золоті набираємо, три коричневі. Проходимо через першу коричневу, дві кремові, три коричневі набираємо, проходимо через першу коричневу. Дві золоті, три коричневі набираємо, проходимо через першу коричневу. Набираємо дві кремові, рондель, кремова, коричнева, кремова. Підтягуємо донизу нитки, проходимо голочкою через рондель. Дві кремові, три коричневі набираємо, проходимо через третю коричневу. Дві золоті, три коричневі набираємо, проходимо через третю коричневу. Дві кремові, три коричневі набираємо, проходимо через третю коричневу.
Дві золоті, три коричневі набираємо, проходимо через коричневу намистинку і коричневу бісеринку. Три коричневі набираємо, проходимо через другу коричневу. Дві коричневі кремова набираємо, проходимо через другу кремову. Чотири кремові набираємо, проходимо через першу коричневу. Три кремові, проходимо через другу коричневу, набираємо кремова, коричнева, намистинка, коричнева, дві кремові. Проходимо через третю коричневу. Три коричневі, дві золоті набираємо, проходимо через третю коричневу. Три коричневі, дві кремові набираємо, проходимо через третю коричневу. Три коричневі, дві золоті набираємо, проходимо через третю коричневу, шість коричневих набираємо, проходимо через першу коричневу, дві кремові, три коричневі набираємо, проходимо через першу коричневу, дві золоті, три коричневі набираємо, проходимо через першу коричневу, п'ять кремових, проходимо через коричневу намистинку і коричневу, три кремові, проходимо через другу кремову, три кремові, проходимо через другу кремову, чотири кремові, проходимо через другу кремову, три кремові, проходимо через другу кремову, кремова, коричнева намистинка, коричнева, дві кремові бісеринки. Проходимо через третю кремову, п'ять кремових, проходимо через третю коричневу, три коричневі, дві золоті набираємо, проходимо через третю коричневу, шість коричневих набираємо, проходимо через першу коричневу, п'ять кремових, проходимо через третю кремову, п'ять кремових, проходимо через коричневу, намистинка коричнева, три кремові, проходимо через третю кремову, три кремові, проходимо через другу кремову, чотири кремові, проходимо через другу кремову, три кремові, проходимо через другу кремову, коричнева, дві кремові набираємо, проходимо через третю кремову, п'ять кремових, проходимо через третю кремову, набираємо п'ять коричневих, три кремові, проходимо через третю кремову, п'ять кремових, проходимо через коричневу намистинку і коричневу бісеринку, три кремові, проходимо через другу кремову, три кремові, проходимо через другу кремову. І далі відмотуємо відео назад, там, де ми закінчили з вами два рядочки, ось ці, і починаємо третій. Далі набираємо дві бісеринки, беремо застібку і дві бісеринки. Голочка в нас виходить ось з бісеринки, і ось наш набір по три бісеринки. І ми проходимо голочкою через три бісеринки. Підтягуємо нитку, проходимо голочкою по кругу цих бісеринок. Якщо у вас нитка тоненька, проходимо ще декілька разів. Ось так. І далі ховаємо ниточку. Як ховати ниточку, у мене є відео на каналі. З сторони у нас стоп-бісеринка є. Ми її теж знімаємо. Якщо ви голочкою нитку не прокололи, то у вас вона легко зніметься. Ось так легенько вона знімається. Ось, усе. І далі чіпляємо голочку і теж з цієї сторони набираємо дві бісеринки, застібка і дві бісеринки. І теж проходимо голочкою через три ось ці бісеринки і ховаємо ниточку. Тому працюємо самостійно.